Привіт, і сьогодні, ну, відео про те, як я буду робити печеньки. Е, зараз вам ось тут вставлю фотку. Ми робили такі печеньки вчора. Ось тут фоточка буде зараз. Ну да, я там смонтирую, смонтирую і вставлю е, фотку. І короче, а сьогодні ми будемо робити м, брауні печеньки такі. А ми, ну, ми їх вчора робили, але я їх забула сфоткати. Ну, я думаю, нас тоже можна дома попробувати зробити, тому що ми робили подружки, а сьогодні ми будемо робити у нас дома. Так що я сьогодні буду знімати, як ми будемо робити печеньки. Я, ми поки що подождемо, поки наша подружка прийде. І будемо робити, ну, треба буде сходити в магазин, купити там кое-що, інгредієнти всякі. І будемо робити печеньки, я, я вам сниму, да. Ми вже делаємо е, печенье. І все, я вже, вже тісто готове. Тепер треба на тридцять минут відправити в морозилочку. Кстати, зараз покажу. Я все, я все сделала, короче, пудру сахарну. Короче, це кофемолка. Кидаєш сахар, і воно таке мелке. Наче, ото, наче пудра реально, кстати, похоже дуже. Короче, я забула снять вам, е, ну, що- які у нас печеньки получилися. То, короче, я вам зараз тут фотку вставлю. Зараз, короче, десь тут буде фотка, боже, чому камера така не стройована? Ой. Ну, короче, я вже в школу собралась, волоси розчесала. Ну, це буде вже, мабуть, не влог про печеньки, а влог, як ми робимо печеньки. Ну, печеньки дуже вкусні получились. Спочатку, коли ми достали їх з духовки, вони були такі м'які, а зараз вони чуть-чуть остили вже на сьогодні вже завтра. Е, ну, сьогодні вже понеділок. І, короче, застили, то вони чуть-чуть такі хрусткі прям получились, бо вже що в мене з камера, що вона не фокусується. Ну, короче, я вам щось пізніше зніму, короче. Да. Я вже йду в школу. І, короче, зараз я вам тут ставлю фотку, типа, які я ногті робила. Ну, я їх зняла, тому що у мене сьогодні контрольна робота. І треба буде швидко писати, тому що. Ну, потому що треба буде швидко писати. І, короче, що я хотіла сказати. Ну, короче, мені неудобно з ними ходити. Я один день з ними походила, бо ж якась собака до мене пристала. Ну, короче, да. А тут я решила вам снять красивый дуже закат, бо то я його і сняла вам. И всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и ждите следующее видео.